Доброго ранку, діти! Сьогодні я вас запрошую на пташиний двір. А хто живе на пташиному дворі? Так, живуть домашні птахи. А чому їх називають домашніми? Тому що вони живуть поруч з людиною, і людина дбає про них. А як людина дбає, дбає про домашніх птахів? Так, людина дає птахам що? Корм, воду, будує для них будиночки, курники, пташник. А яку користь людині приносять домашні птахи? Яйця, м'ясо, пух і пір'я. А чи знаєте ви, які птахи живуть у дворі? Щоб це дізнатися, треба відгадати загадки. Послухайте загадку. Цілий день вона гуляє, травку листя розгрібає. Вийди лиш на вулицю, там побачиш. Курочку, вірно. Слухай наступну загадку. Розпускає хвіст павичем, ходить важливим паном, по землі ногами стук і звуть його Індик, вірно. Я раніше сонечка встаю і рано голос подаю, і у мене чудовий слух. Я яскравий, пустотливий. Так, це півень. Щипає за п'яти, біжи без оглядки. Так, це гусак. Під дощем вона гуляє, щипати травичку обожнює, кря-кря кричить. Все це жарт. Ну, звичайно, це качечка. Молодці, діти, ви справились із завданням. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Назви ласкаво». Це в нас хто? Так, це гуска. А як ви, ми можемо ласкаво назвати? Гусочка. Це в нас хто? Качка. А як ласково назвем? Качечка. Вірно. Це в нас курка. А як ми назвемо ласкаво? Курочка. Це в нас півень. А як ми можемо півника ласкаво назвати?
Півник. Ой, діти, я ж забула хвіртку закрити у моєму пташнику. Давайте подивимося. Сюди прилетіли дикі птахи, і всі вони перемішалися. Діти, що ж мені робити? Так, ви ж у мене помічники хороші. Допоможіть розселити диких птахів на дерево, а домашніх птахів у двір. Так, це гусочка. А куди ми її розселимо? Так, ми її поселимо на подвір'я, тому що вона є свійський птах. Це в нас дятел. Це дикий птах. Куди ми поселимо дятла? Так, ми поселимо його на дерево. Це індик. Індика ми поселимо на пташиний двір, тому що це свійський птах. Це сорока. А сороку ми куди поселимо? Так, на дерево, тому що це дика пташка. Це курочка. Ми її поселимо на пташиний двір, тому що це свійський птах. Це голуб. А куди ми поселимо голуба? Так, на дерево, тому що це дикий птах. Ви справжні помічники. Цікаво, а чому ж одних птахів називають дикими, а інших домашніми? Домашні птахи не вміють літати, добувати корм і живуть з людиною. Вона за ними доглядає, годує, захищає, будує тепле житло, сарай, ферму, пташник. А які птахи самі про себе дбають, подумайте. Так, дбають самі про себе це дикі птахи. Вони будують гнізда і вміють літати, і здобувають їжу самі. Птахи, як і люди, живуть сім'ями. Я розповідь вам почну, а ви закінчуйте хором дружно відповідайте. Шию витягнув гусеня. Ледве-ледве Соню сина під ганком знайшла хто? Гуска. А тато гусеня як буде називатися? Так, гусак. Молодці. Що сталося у індичат? Чому ж він поспішає? У сараю за діжкою черв'ячка знайшла. Хто знайшла черв'ячка? Індичка. А хто тато індичат? Індик.
Гей, каченя, ти куди? Тут собача будка. Чекає тебе біля ставка твоя мама качка. А хто тато у каченя? Він селезень називається. Селезень. Ну-ка марш, та, таму курча, залазити не можна на грядки. Шукає тебе, хвилюється твоя мама курка. А як називається тато у курча? Так, півень. Молодці, ви допомогли малюкам знайти своїх батьків. І тепер вони разом гуляють по двору. Скажіть, хто з ким гуляє? Курча гуляє з татом півнем і мамою куркою. Каченята гуляють з мамою качкою і татом селезнем. Індичата гуляють з мамою індичкою і татом індиком. Гусеня гуляє з мамою гускою і татом гусаком. Діти, послухайте чотири вірш. Якщо вважаєте, що почути це добре, то ми будемо плескати в долоні. Якщо почути погано, то ми будемо тупотіти ногами. Слухайте уважно. Якщо маленький малюнок сипле птахам крихти, виходить, поганий він або він хороший? Якщо сипле е, птахам корм, він хороший, то ми будемо що робити? Плескати в долоні. Слухай наступне. Злий хлопчисько палицю взяв і гусей нею ганяв. Був задоволений він собою, хороший хлопчик чи поганий? Він поганий, то ми будемо топотіти ногами. Слухаємо наступне. Змайструвала дівчинка зовсім не іграшку. Змайструвала з татом для курей годівницю. Зерна насипала в неї. Погано це чи добре? Це добре, то ми будемо плескати в долоні. У, з рогатки хлопчина у стадо індиків стріляв і поранив одного. Погано це чи добре? Це погано, тому що він стріляв птахів, то будемо топотіти ногами. Добре. Діти, наше заняття підійшло до кінця. Про що ми сьогодні дізнались на занятті? Так, про домашніх птахів, які живуть на пташиному дворі. До побачення!